В 98-х роках і десь до 2006 року, напевно, Україна формувала величезний борг за газ перед Росією. Потім за цей борг ми платили літаками. Зараз ці літаки Ту-95 нас бомбардують. От які тоді були відчуття? Ми рухаємося правильною траєкторією чи ні?
Щоб ви розуміли, за 99-й рік не було заплачено ні одного долара за російський газ.
Ми жили в борг.
Да. Тоді як торгували цим газом? Хочеш заробити, йди в Нафтогаз, і там, значить, керівництво Нафтогазу, тоді, яке було в 99-му році, вони видавали газ. Вони самі вирішували, кому давати газ, хто буде трейдером. Но за газ ніхто не повертав кошти. А пізніше прийшов 2000 рік, в 99-му Росія мовчала, бо ми тоді допомагали десь там вибирати ще Путіна, був такий період. І вони тут же нам відплатили, допомогли вибрати Кучму, значить, для того, щоб, так сказати, ну, і з нас, так сказати, ну, не останавливали нам за газ тоді. Тоді не було ніяких остановок. Просто ми не платили, а вони нам давали цей газ.
Бери і не плати.
Да. Ну, а в 2000-му почали виставляти. Давай плати. Платить було особливо нічим. Ну, їм треба було наші ракети, наші самольоти.